Питання закріплення правового статусу представницьких органів корінних народів. Тут може йти мова не лише про Меджліс, а в майбутньому, наприклад, представницьких органів караїмського народу, коли вони створять його.
Які, до речі, лобіюють зараз Меджліс.
Це питання...
Да,
Кримські татари лобіюють якраз і ці народи.
Так,
і вони чекають, вони чекають, коли буде закріплений правовий статус за Меджлісом, тому що Меджліс ну, у нас є великий досвід в всіх цих процесах.
А ці народи чекають, да. Угу. Тобто ми говоримо, що це процес трьох народів, а не одного, насправді.
Так.
Тобто це все питання, звісно, що воно неймовірно впливає на посилення суб'єктності цих корінних народів і розвитку їхньої інституційної спроможності, політичного представництва. Коли є визнання з боку держави, це неймовірно посилює позиції корінного народу. І якщо ми ведемо до того, що окупація є незаконною, не лише тому, що це порушує основоположні принципи міжнародного права, а в тому числі через те, що окупація порушує право корінних народів на самовизначення, то звісно, що питання закріплення правового статусу має розглядатися саме в контексті національної безпеки України.